Сторінка 57, параграф 15. Що таке розчинні та нерозчинні речовини? З усіх рідин ти найкраще знаєш властивості води. З водою ти маєш справу щодня. Сіль і вода теж у тебе щодня під руками. Коли ти досипаєш їх до води, утворюється розчин солі чи цукру у воді. Що таке розчин? Вода – чудовий розчинник. У кожному літрі морської води розчинено в середньому 34 грами різних солей. Тому вона має солонувато-гіркий смак і є головним джерелом видобутку кухонної солі. Властивість води розчиняти речовини ти щодня використовуєш у житті. Розчиняєш цукор, щоб чай був солодкий, розчиняєш сіль, коли солиш борщ, харчову соду, коли робиш розчин для полоскання рота, готуєш гарячий шоколад. Вода розчиняє бруд, коли ти миєш руки. У всіх цих випадках спостерігаємо змішування рідини і твердих тіл, унаслідок якого отримуємо рідину з новими властивостями. Наприклад, змішуючи воду, яка не має забарвлення, з крупинками зеленої акварельної фарби, ми отримуємо суміш – рідину зеленого кольору. Розчин – це однорідна суміш. Навіть у лупу чи мікроскоп не можна побачити його окремих складників. Рідину, яка розчиняє, називають розчинником. Її змішують з речовиною, яку розчиняють, і отримують розчин. У побуті ми найчастіше користуємося водними розчинами. У воді можуть розчинятися тверді, рідкі та газуваті речовини. Вміст води у багатьох соках досягає 0,9. Вони збагачені біологічно активними речовинами рослинних клітин. Знайди склад соків на пакуванні готової продукції. Виріж і приклей у робочий зошит. Як відбувається процес розчинення? Частинки рідини розташовані щільно, але хаотично. Вони безперервно рухаються, наче мурашиний рій, час від часу міняються місцями. Речовина, що розташовується, розпадається на молекули, які переміщуються з молекулами розчинника. Розчин має водночас деякі властивості речовини, яку розчиняють, наприклад, смак, колір, і певні властивості розчинника – текучість, збереження об'єму. Речовини, які не розчиняються у воді – пісок, глина, ошурки заліза – називають нерозчинними. Частинки таких речовин зависають у воді і з часом осідають. Випивши склянку чаю, ми поглинаємо 1 десятитисячну грам скла. Це тому, що вода – чудовий розчинник. У морській воді розчинено понад 70 хімічних елементів. Якби виділити розчинене в океані золото, то кожній людині на землі дісталося б 3 кілограми.
Що впливає на швидкість розчинення? Якщо додати до чаю цукор, то внаслідок дифузії речовини із часом змішаються, але самовільно частинки води і цукру будуть перемішуватись досить довго. Щоб прискорити розчинення, можна помішати суміш або подрібнити цукор. Цукрова пудра розчиняється швидше, ніж кристалічний цукор. На швидкість розчинення впливає температура. За вищої температури частинки рухаються швидше. Цукор швидше розпадається на частинки, які проникають між молекулами води. Скільки речовини можна розчинити? Якщо до склянки з водою всипати надто багато цукру, то його кристалики перестануть розчинятися, скільки б ми не перемішували суміш. Не можна розчинити будь-яку кількість солі, цукру чи іншої речовини у воді. Розчин, у якому розчинено так багато речовини, що більше розчинитися не може, називають насиченим. Але якщо підігріти суміш, то цукор знову почне розчинятися. Що вища температура розчинника, то більше речовини він розчиняє. Якщо розчин охолоджувати, почнуть з'являтися кристалики. Цукор кристалізується. Речовини, які розчиняються у воді, можуть не розчинятися в інших рідинах. Наприклад, сіль не розчиняється в олії. І навпаки, деякі речовини не розчиняються у воді, наприклад, парафін, але розчиняються у бензині. Чи є у природі чисті рідини? У природі немає чистих рідин. У звичайній воді, яку ми п'ємо, розчинені мінеральні солі. Вони мають величезне значення для організмів. Тривале вживання води, що не містить розчинних солей, дощової, з гірських потоків, може призвести до захворювання. Розчини є і в тебе на кухні. Столовий оцет, компот, сік, мінеральна і питна вода. І в твоїй домашній аптеці нашатирний спирт, перекис водню, зеленка. Для консервування овочів і фруктів застосовують водні розчини кухонної солі та цукру. Ти вже знаєш, як багато в людині води. Це тому, що всі процеси в організмах відбуваються за участю водних розчинів різних речовин. Рослини беруть усі поживні речовини з ґрунту у вигляді розчинів. В організмі тварин і людини їжа перетворюється на розчинні сполуки, які всмоктуються стінками шлунка й кишки. Вивчаючи організм людини, ти довідаєшся, що розчинами є найважливіші фізіологічні рідини – плазма крові, лімфа, травні соки, рідкий вміст живих клітин. Тож правильно сказано, що людина містить не воду, а водні розчини різних речовин. Слина – це теж розчин. Це вода, у якій розчинені солі різних кислот, мікроелементи, деякі вітаміни та інші складники.
Коротко про головне. Розчин – це однорідна суміш розчинника і речовини, яку розчиняють. Навіть через лупу чи у мікроскоп не можна побачити його окремих складників. Під час розчинення частинки однієї речовини проникають між частинками іншої. Швидкість розчинення можна збільшити, якщо подрібити речовину, що розчиняється, збільшити температуру розчинника або помішати розчин.